Сьогодні у нас на огляді нова модель джакузі Prestige. Ця модель у нас відрізняється тим, що в неї є пічка на дрова. В кого немає потужності електроенергії або велика ціна на електроенергію, її можна топити пічкою. Купель у нас розміром 2,20 на 2,20. Колір чаші білий мармур, обшивка композитна сірого кольору. І, як завжди, комплектація одна із топових. Присутня у нас гідромасажна система на 38 форсунок. Кожне сидіння у нас має різну кількість форсунок. Для зручності, для того, щоб ви отримували масаж на різні точки тіла. 5 сидячих місць і одне лежаче місце. Регулятори тиску, гідромасажної системи, аеромасажної системи, система освітлення 3 великих ліхтарі плюс 10 маленьких, які розташовані у нас по контуру чаші. Управління пневматичне кнопками, підігрів, аеромасажна система, освітлення, гідромасажна система. Тут автоматика. І може бути така сама купель, таких самих розмірів, в такій же комплектації, тільки повністю електрична. Плюси електричної — це що обігрівач там буде стояти 6 кВт. І плюс тут буде система управління. Тут буде стояти пульт. З цього пульта можна буде керувати всіма функціями, які є в купелі. Ці дві моделі у нас наразі в наявності.